Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які аксесуари повинні бути в вашому авто в Німеччині. Це дуже важливо знати, що німецькі правила дорожнього руху і німецьке законодавство визначає, що у вас повинно бути три необхідних аксесуара в автомобілі. Що саме за аксесуари? По-перше, це попереджувальний трикутник. Він обов'язково повинен бути в вашому автомобілі. Вони дуже легко розкладаються, складаються. Що важливо знати про цей трикутник? По-перше, його потрібно вміти встановлювати. Якщо ви потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, у вас щось трапилося з автомобілем, ви повинні в місті встановити даний трикутник на відстані не менше 50 метрів. Якщо це заміська смуга, але не автобан, на відстані 100 метрів. І якщо ж ви потрапляєте в якусь дорожньо-транспортну пригоду на автобані, то даний трикутник повинен бути встановлений на відстані не менше 150 метрів, ну, десь від 150 до 400 метрів. І якщо ваша дорожньо-транспортна пригода трапилась за поворотом, то ви повинні розуміти, що даний трикутник потрібно також ставити подалі, метрів на 300, щоб за поворотом, щоб інші автомобілі бачили його і змогли вчасно відреагувати. Завжди потрібно пам'ятати, що якщо ви йдете по автобану і бажаєте встановити даний попереджувальний трикутник, його нести потрібно перед собою. Тобто не так, не розмахувати ним, а перед собою. Тобто немає якихось чітких критеріїв, просто перед собою, щоб було видно, що ви йдете, тому що взагалі рух по автобану, піший рух по автобану, він заборонений. Другий елемент – це жилет підвищеної видимості. Отакий жилет, він повинен бути в кожному автомобілі. Знайте, що якщо у вас 2-3 особи виходить, там, наприклад, на автобані під час дорожньо-транспортної пригоди, у вас повинно бути там 2-3 таких відповідних жилети. Тому без жилета бажано не виходити. Вони досить яскраві, всі вони повинні відповідати певним стандартам, передбаченими з ТВО. Ну і третій елемент обов'язково, який завжди повинен бути в вашому автомобілі, за відсутність якого можна отримати штраф, це аптечка першої допомоги. Вона повинна відповідати відповідним стандартам. ДІН вони називаються в Німеччині. Ну от бажано її купити вже відразу в Німеччині, тому що все-таки склад аптечок в Україні, в Німеччині він трішки відрізняється. Вони недорогі. От така аптечка завжди повинна у вас бути в автомобілі. Тобто, пам'ятайте, це три необхідних аксесуара, за відсутності яких у вас можуть виникнути проблеми під час спілкування з поліцією. Це дуже важливо. Наступне, про що я хочу поговорити, це шини. В Німеччині власник автомобіля зобов'язаний міняти шини в зв'язку зі зміною погодних умов. Але в Німеччині немає конкретної дати або якихось конкретних умов чітких, за яких він повинен це робити.
Єдине, що ви повинні знати, що якщо погода настільки погіршується, наприклад, ожеледиця, сніг, температура падає дуже низько, то ви повинні вже бути на зимовій резині. Ну, в Німеччині є таке правило von O bis O, що означає von Oktober bis Ostern, з жовтня по Пасху. І це умовне правило, яким користуються всі німці. Тобто в жовтні вони пересідають вже на зимову гуму і в квітні на літню. Потрібно ще розуміти, чим відрізняється зимова гума від іншої. Це написом M плюс S, або ж, можливо, інші написи, там зимова, намальована якась сніжинка, це також вказує на те, що гума зимова. В Німеччині всесезонної гуми, як такої, вона є, але юридично всесезонної гуми такого поняття немає. Всесезонна гума, вона прирівнюється до зимової гуми, і тому, відповідним чином, якщо ви купляєте всесезонні шини, вони вважаються зимовими в будь-якому випадку. Тому пам'ятайте, за це також передбачено штраф, якщо вас зловлять, буде дуже погано. Майте на увазі, що якщо у вас каско на автомобіль і ви попадаєте в дорожньо-транспортну пригоду, і у вас літня резина або ж резина з маленьким протектором, то вам за це можуть навіть зменшити страхову виплату. Це потрібно пам'ятати. В Німеччині досить сурово з цим. Тепер поговоримо про протектори на шинах. Згідно німецького законодавства, протектор на шинах повинен бути не менше 1,6 мм. Це потрібно завжди перевіряти і мати на увазі, що якщо ваш протектор буде менше 1,6 мм, то вам загрожує відповідний штраф. От у мене є такий пристрій, ми зараз за допомогою даного пристрою спробуємо виміряти, і я вам покажу, як це виглядає і чи відповідають мої шини вимогам німецького законодавства і правил СТВО. Ну що, шановні друзі, зараз я вам покажу з допомогою такого пристрою, як виміряти протектор. Вони продаються майже у всіх автомобільних магазинах в Німеччині. Тут є відповідна шкала, як ви бачите, і відповідний пунктик, за допомогою якого вимірюється протектор. Ось як знайти протектор. Збоку обов'язково є надпис TVI. Даний надпис вказує на наявність протектору. Ми ставимо сюди і дивимось. В мене протектор близько 5 мм. Це дозволена висота протектора, але ще 1 мм і вже технічні експерти рекомендують замінювати дану відповідну гуму. До речі, пам'ятайте, що в Німеччині залишати авто з таким колесом вивернутим – це заборонено. Якщо ви припаркували авто, ви повинні завжди колесо вирівняти. Пам'ятайте про те, які повинні бути аксесуари, які основні вимоги до вашого автомобіля в Німеччині. Знайте свої права, слухайте мої відео, підписуйтесь на мій TikTok, і в найближчому часі буде ще YouTube канал. З повагою, ваш адвокат Демченко. Всього вам найкращого.